Привіт! Колись замислювались, як звичайні слова на папері можуть створити в голові цілий фільм. Такий, знаєте, з бурею, таємницями, справжньою драмою. От сьогодні ми і розкриємо секрети однієї з найвідоміших українських балад. Побачимо, якими такими магічними прийомами Тарас Шевченко змушує нас відчувати кожнісіньке слово. Все починається саме з цих рядків. Просто вслухайтесь. Реве та стогне Дніпро широкий. З першого ж речення ми не просто читаємо про річку, ні, ми ніби чуємо його грізний низький гул, відчуваємо цей холодний вітер і бачимо, як піднімаються величезні хвилі. Атмосферу створено. Миття. І ось головне питання нашого розбору – як це взагалі працює? Які такі секретні інструменти є в поета, що кілька слів перетворюються на потужну живу картину? Ну що ж, давайте зануримось і розкриємо всі поетичні трюки Шевченка.
Щоб зрозуміти цю історію, нам треба, знаєте, зробити такий собі крок у минуле. Ця балада народилася в дуже особливу епоху в мистецтві, яка називається романтизмом. Це ніби потрапити в інший світ, дуже емоційний і трошки містичний.
Якщо зовсім просто, то романтизм – це коли почуття завжди на першому місці. Митці того часу були переконані, що найважливіше – це не холодний розрахунок, а бурхливі емоції – кохання, страх, відчай. Їхні герої керувалися серцем, а природа була не просто якимось фоном, а повноцінним персонажем, що віддзеркалював усе, що коїлося в душі людини.
Так, а що ж там за сюжет? Якщо коротко, то історія така. Дівчина чекає козака з походу, сумує, місця собі не знаходить. Щоб якось полегшить її тугу, ворожка дає їй зілля. Але від нього дівчина втрачає розум і стає причинною, тобто зачарованою. І от в такому стані вона блукає біля Дніпра, де її зустрічають русалки. А фінал, ну, фінал там просто розбиває серце. Ми до нього ще повернемось.
А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо у творчу майстерню поета і розберемо на молекули, які саме прийоми він використовує, щоб так сильно на нас впливати. Це його особистий набір інструментів для створення справжньої магії. Перший і, мабуть, найголовніший інструмент – це персоніфікація. Або, як ще кажуть, уособлення. Це коли, наприклад, вітер не просто дме, а злиться, а річка не просто тече, а стогне. Природа у творі стає живою, у неї з'являється свій характер. Ось вам блискучий приклад. Вітер сердитий, він завива. Для романтиків, яким був Шевченко, це не просто красиві слова, це відображення їхнього світогляду. Вони щиро вірили, що природа і душа людини – це єдине ціле. Розлючена стихія – це не просто погана погода. Це віддзеркалення внутрішньої бурі, розпачу героїні. Тобто природа тут не декорація, а активний учасник драми.
Отже, якщо коротко і ясно, природа в причині – це жива істота, яка відчуває і діє. І це, звісно, робить історію набагато глибшою та емоційнішою.
Знайомо, правда ж? Ми ж і самі постійно так робимо. Коли телефон сідає, кажемо, що він помер, а коли інтернет повільне, то він тупить. Шевченко робить, по суті, те саме, але на абсолютно геніальному поетичному рівні.
Наступний інструмент – це звукопис. Поезія – це ж, по суті, музика, тільки створена словами. Шевченко тут використовує два дуже круті прийоми – алітерацію, щоб імітувати звуки природи, і асонанс, щоб створити певну мелодику, таку, що нагадує пісню чи заклинання.
Ось як це працює. Вслухайтеся в перший приклад. Шепчуть густі лози. Чуєте це шипіння? Це і є алітерація, яка створює звук шелесту листя. А тепер другий пісенька русалок. Ух, ух, солом'яний дух. Повторення голосного «у» робить її схожою на моторошне монотонне закляття. Це асонанс. Поет грає зі звуками, наче композитор з нотами.
Ну що, а тепер давайте невеличку перевірку. Спробуємо розібратися, де тут правда, а де ні.
Отже, твердження таке: Шевченко – автор таких виразів, як «синє море», «біле личко» чи «карі очі». Тобто він придумав їх сам. Як думаєте, правда чи ні?
А ось і ні, неправда. І це надзвичайно цікавий момент. Ці вирази вже існували в народних піснях та казках сотні років. Вони називаються постійні епітети. Шевченко не вигадав їх, а взяв цей золотий фонд народної творчості і просто геніально вплів у свою поезію. Це був неймовірний хід. Він поєднав високу літературу з голосом народу. Саме тому його вірші відчуваються водночас і дуже авторськими, і глибоко народними, ніби вони існували завжди.
Рухаємося далі, бо це ще не всі секрети. У причинні є багато слів, які насправді означають значно більше, ніж здається на перший погляд. Це символи, такий собі таємний код поета, який ми зараз спробуємо зламати. Можна сказати, що це як пасхалки у фільмах чи іграх, такі собі приховані послання для найуважніших. І коли їх знаходиш і розумієш, що вони означають, то вся історія розкривається зовсім по-новому. Ось ключові символи з балади. Коли у творі з'являється сич, це майже завжди віщує біду або й смерть. Явір у нашому фольклорі часто асоціюється із самотнім сумним козаком. Ну а калина, яку посадили на могилі дівчини, це одвічний символ дівочої краси, чистоти і, на жаль, дуже часто трагічної долі.
Так, ми розібрали інструменти, розшифрували символи. А тепер давайте складемо все це докупи і спробуємо зрозуміти, чому ця, погодьтеся, досить похмура історія, написана майже 200 років тому, досі так сильно нас чіпляє.
Фінал балади – це справжня катастрофа. Дівчину гублять русалки. Повертається її коханий, знаходить її бездихане тіло і від горя теж гине. Їх ховають разом, але не на освяченій землі цвинтаря, а при дорозі, бо самогубство вважалося страшним гріхом.
Це остаточний, найтрагічніший акорд.
І такий безвихідний фінал – це не просто бажання автора шокувати читача, це ключова ідея романтизму. Вона показує, що почуття, кохання, туга, розпач – це така ж нестримна і неконтрольована стихія, як і буря на Дніпрі. Для романтиків доля – це не те, що можна прорахувати, а те, куди тебе несе всемогутня сила серця, навіть якщо цей шлях веде до загибелі.
І наостанок питання для роздумів. Історія про всепоглинаюче кохання, що веде до загибелі, здається, вічна. От цікаво, які сучасні твори, може, фільми, серіали, пісні, розповідають схожу історію. Це ж доводить, що теми, які підняв Шевченко, актуальні і сьогодні.